Все, сільське життя. П'ята ранку. Світає. Яка красота. Їдемо копати картоплю. Сьогодні будемо показувати вам куботу в роботі. В полі. Так, прибули на місто. На стоянку техніки. Синтезюк. Зверь. І куботка. І кубота з новою резиною. Гідравліка. Ох і балони. Холодний, холодний пуск. Опа. Так, заводимо зверя. Це техніка. Засосал.
A few moments later.
Ну. Давай, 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 давай. А. Часы. Часы. <laughs> Так, їдемо їдем на поля. Сейчас. Куботушка. Чікс. Ось ця класна штука. Раз. І все піднімається. Опа. Зараз чікс. Діапазон. Все, виїжджаємо. Саньок мене підрізає на М Т З. Так, зараз підцепимо, зараз підсипаємося двома прицепами.
Цим прицепом, короче, це я понял?
Так. Все, погнала.
Нормально?
Ти з Саньком їдеш чи з ким?
Ні, я
Я понял. Погнав!
Все, поїхали. Їдемо, кайфуємо. Соя чес. Тянем комбайн. Скоро вже кукуруза вже суха, скоро будуть і молотить вже. Знаєте, друзі, колись було просто мрія їхати працювати на поле на тракторі Кубота. Десь в якихось далеких мріях було. А зараз це, сьогодні це реальність уже. От, так що мрії збуваються. Другі молоді люди міч-, мріють про автомобілі круті, а я мріяв про хороший, про хороший трактор, щоб на ньому було працювати в задоволення. І от я сьогодні приїхав з міста, от, сів на нього і їду працювати. У нас залишилось десь гектар картоплі. Ми її докопаємо вже. Сьогодні я вам покажу, як ми це будемо ро-, як, як в нас це робиться. А з наступного року я вам вже покажу, як, як ми весь процес наш від оранки і до виборки. Як ми що робимо, що за чим, як зберігаємо площу чистою. У нас бур'янів практично немає до пізньої осені. Чи до кінця літа, скажімо. Бо до пізньої осені у нас вже і картоплі немає. Напрацювання на цьому тракторі вже ми напрацювали на ньому п'ятдесят мотогодин. От. І я за ці п'ятдесят мотогодин мотор дуже сильно в пилюці і побачив на ньому запотівання клапанної кришки. Тому будемо писати, дзвонити в компанію TOTUS TRAKTOR, будемо повідомляти їх про це. Там я зас-, зазняв відео, далі вставлю. От. Запотіла клапанна кришка. Так, ось наша площа. От. Яка була під картоплею. Трошки сюди треба товкти. Вон жде вже нас МТЗюк. Це все було під картоплею. Це все, що лишилося.
Бачите, я перемикаю, перемикаю передачі, не вижимаю щеплення. ВОМ вибір в мене дуже великий для транспортеру, для подаючого. Якщо люди не вспівають, не встигають, я повільніше ВОМ включаю. Якщо встигають, скоріше. Якщо там треба швидше, щоб трактор йшов, клац-клац вперед, повільніше клац-клац назад. От. Ручний газ, все навіска. Дуже зручно, друзі. Що не кажи, а радянській техніці до цього дуже далеко. Дуже. Ну так косілочка працює, бачите, геть вибрало. Тут була проведена десикація, і косілочкою доприбрали залишки, рештки перепилу. І все. Чиста площа стоїть. Так, зараз батя на рядок заїжджає. Зараз я вам покажу весь процесінг. Так це все відбувається. Гідравлікою виставляється на рядок. Гідропара. Працює все чудово. На циліндрі гідрозамок. Циліндр не дрифтував. Є муфта, е, страховочка. О. Якщо попадає каміняка чи ще щось, вона буксує. О. Тут люди стоять, перебирають на столі. Туди посадкова, туди велика. Хлопці тут пакують. Посадкова. До саньочка падає велика. О, вже й повна, да? Да? О. Заслонку перекинув і падає в ту сітку. Та сітка наповнилась, заслонку клац, падає сюди. Фу. Пилюка валить.
Резина ззаді, такі балони стоять, блін. Саньок каже, що сипе як дурна, да, Саньок?
Пиздец, ну. Є.
<laughs> Ану.
А воно дека в тому мішкові дивіться.
О.
Голова на. Пиздец.
Ось така. Слава Богу, це от. І так, засуха у нас. У нас така технологія, що у нас до сих пор земля влажна. Картошка геть холодна. На вулиці спека, картошка холодна і земля волога. Навіть дає ще брудна картопля. От так от. Захист від... І чорнозем у нас середньої тяжесті. І він такий, бачите, геть розсипається. Немає грудок практично. Геть розсипається. Є такі комочки, але вони. Ось дивіться. Бачите, на, на вулиці спека, дощів нема. А земля ліпиться. Це тільки щойно пройшли. А земля ліпиться. А на вулиці спека. Дощів не було практично взагалі. Якийсь був там, щось полило там, прибив пилюку тільки. В прицепі і там так же ж само в тому краю. От. Накопали ми.
Яка краса, ось до, ось до яка класна.
Ну. Коротше, півтори тони ми накопали за три години. Три часа, не спіша.
Півтори тоні три години.
Півтори тони. Даже трохи, мабуть, більше, ніж півтори.
Юру не пізнати, да.
Тут теж така кучка.
Кучері появилися в тебе вже.
Около тонни вже. Там МТЗюк стоїть. Такі красоти у нас. Заводим М Т З.
Ну, чуть-чуть блядь.
Не.
Закривай дверки, нахуй.
Це газка?
Да. А ну, ти знаєш, де посиш посос цей відкривається?
Хто? А ну давай ще. Заводь.
Та піс... Відкрив би нахуй цю, блядь.
Давай, давай.
Прочих, я її прочих.
Давай.
А ми заводимо.
От в чому причина. Злетів насвічник, йо-моє, так лежав збоку, а ми газуємо.
A few moments later.
О! Давай! Давай! Давай, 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 давай! Ну, давай! Давай, бля! Ура! Ура! О! Саньок дає копоті. Фу! Їдемо забирати в ту сторону. Фу! Прибыли. Сейчас ще кучку цю заберемо і все, на сьогодні досить. І двигаємо додому. Закидали бабло. Веземо зараз додому. Їдемо. Санечок назад. Щоб сонях не толочить. Посадкової сьогодні мало. Ну, як копаємо багато взагалі, там на цілий день залишаємося. То копаємо два прицепи. Копаємо цей і той. Сьогодні тільки цей. І то не повний. Не, не сильно кабанчиком.
Так, все, їдемо. Їдемо додому. Точніше, не додому, а на, прилав... на привалочну базу. Так. Опа. Чик. Кондьорчик включений. Все, погнали. Саньок запихає картошечку. Так. Там все порядок, погнали. Главное, машину не цепануть. Це мигає навіска. Можете не переживати, бо мені вже писали коментарі, що це масло горить. Так, зараз я заїжджаю, відсипаємо комбайн і будемо сьогодні плуга мучити ще. Налаштовувати. Будемо сьогодні мучити ще такий плуг. Типу бомет. Ну ніхіра це не бомет, коротше. Заказав я бомет, а приїхав не бомет. Це зараз будемо плуга чіпляти. Все, плуг налаштували. Вроді би як оре прекрасно. Тільки сухо дуже.
Ось і завершився наш день. Все, трактор вимитий. В салоні чистота і порядок. Все витерто, все вимито, все помазано. Все, трактор готовий далі до експлуатації. Тільки щось дуже швидко виходить час мотогодин. <laughs> Ми тут трошки попрацювали і вже п'ятдесят мотогодин на ньому накрутили. От. А масло міняти раз в сто мотогодин. Так що скоро ми вже будемо міняти мас-, мастило. Плуг налаштували, плуг оре непогано, трактор валить десятою передачею на середньому діапазоні, майже вісім кілометрів за годину. Фігачить, аж гай шумить. От. Але сухо дуже, дуже сухо, дуже велике груддя, тому оранка не буде поки. Поки орати не будемо. А підуть дощі трошки, хай від, від, відвологне земелька, вона стане трошки легша, і трактор піде трохи легше. А так ми сьогодні пробували, налаштовували плуга, то вириває такі прямо глиби такі здорові. От. І трактор аж підскакує. От, все. До наступних відео. Наступне відео вже буде по оранці. Я приїду сюди в село, підцепимо плуга. От. І будемо орати плантацію около хати тут. Там на городи дооремо на зиму. І поїдемо на поле. Там сім гектарів поля. Там будемо його орати. От. Плуга завтра відчіп... Не завтра. Ну да, завтра відчепимо плуга. От, під... підчіпають знову копалку. І з копалкою гей на поле. Там залишилось сорок соток.
От. Ні, більше трохи, мабуть, соток шістдесят залишилось. Сьогодні ми вибрали, я не знаю скільки, ну, там щось гектар був, може сорок, може тридцять соток сьогодні вибрали. Так що, друзі, всім пока, всім на добраніч. У нас тут сільська тиша. Так, друзі, всім привіт. Заробив я сітку картоплі, бачите, дають мені на місто. Так, що хочу сказати по трактору. п'ятдесят мотогодин напрацьовано, проблем вроді би наче, начебто ніяких немає. Все працює бездоганно, гідравліку тут до, ми доробили. Була проблема в чому? Проблема була в тому, що ця гідравліка, вона, коли йде десь невеличка втрата тиску в системі, система це відчуває і починає автоматично підкачувати. От, і як підключали комбайн, то на комбайні циліндр він дрейфує з сторони в сторону. І тут виходить на, на одній стороні, на одному контурі, на одній стороні є клапан зворотній, який тримає тиск, а на другій немає. І коли комбайн дрейфує циліндр, то там, де немає клапана зворотнього, масло збігає в гідробак і виходить так, що створюється пустота в циліндрі, в гідроциліндрі комбайна. І виходить так, що система це бачить і починає підкачувати. І комбайн сам по собі починає тікати з рядка. Тому було прийнято рішення на комбайн поставити гідрозамок. Така штука. Кому цікаво, пишіть в коментарі. Напишу, напишу, де брав, скільки коштує. От. І тепер комбайн глушиться, циліндр глушиться на намертво. По трактору що вияснив? Значить, це... Так, зараз. Система фільтрації, друзі. Фільтри ставити дуже якісні треба. В мене зараз стоїть фільтр, зараз я покажу який. Такий фільтр, зветься М-фільтр. Якість його відливу, я б сказав би, хромає, тому що, якщо видно, є отакі всякі раковини. Також вони присутні на посадочних місцях, бачите? Я не задоволений якістю, тому що цього фільтра, тому що я обнару-, побачив в впускному тракті, отут, от в цьому вуглі, коли я зняв фільтр, я побачив там наявність пилу, дрібного пилу, мелкого-мелкого такого, абразиву. Це дуже добре, поки у нас там таких сильно пильних робіт немає, там купка картоплі, в принципі, також пильна робота, но терпить, ще терпить. От, але косіння бадилля на картоплю — це дуже пильна робота, оранка, також вчора пробували плуг, тут також дуже пиль жене. Тому я думаю, що я завтра займусь пошуком циклону предвпускового очисника. Тобто отут у нас іде вхід повітря в пали-, в то, в повітря, в повітряний фільтр, і тут потрібно поставити циклон внизу. Циклонний предочисник. Хто не знає, що це таке, забийте в інтернеті, вам покажуть. На всіх тракторах, на комбайнах, на сучасній техніці скрізь стоять ці циклони. Він задержує там до дев'яноста відсотків пилу. А тоді вже більш-менш очищений пил, е, повітря йде на, на оцю колбу, да, на цю банку з фільтром тонкої очистки. Отаку. Так що, якщо знайду колбу, не якщо, а коли. Тому, тому що її треба по-любому сюди знайти. Тут, в принципі, місця достатньо. І я думаю, щоб вона там зручно знімалася, там буде на хомуті, вона клад зняв, вис-, витягнув, витрусив і, і поклав. Поставив туди назад її. І все. От, поставлю таку колбу. От, і фільтр я закажу другий. Це на компанії TOTUS TRAKTOR такі фільтра дають, не знаю, знають. Вони їм написав, що пропускають їхні фільтра пил. Тому я буду замовляти фільтр більш високої якості у другого постачальника. Так що так, друзі, користуйтесь, в кого куботи, не економте на повітряних фільтрах. Це запорука довгої, довгої, довгого життя вашого двигуна. Якісний повітряний фільтр.